І так, сразу, щоб не тягнути резину, як бачите, у мене тут за 4 місяці, грубо кажучи, 180 доларів я заробив на цьому каналі, україномовному, в першу чергу. Це дуже важливо. І як бачите, це дохід за кожен місяць: вересень, жовтень, листопад, грудень, до 50 баксів навіть і не доходив. Тому ось такий доход з цього каналу. Тим, кому цікаво, чому такий дохід, то можете продовжити дивитись це відео. І так, з самого першого почнемо, це те, що канал я вже майже і не веду. Як бачите, тут відео в мене не виходять, такий в мене дохід в день, бачите, долар 80, ну, іноді навіть менше долара в день, іноді аномальний такий період, майже 5 доларів, але перегляди там такі ж самі, як і в інші дні. Чому так? Треба, звісно, глубже дивитись, але я цим не заморачуюсь. І такий в мене виходить пасивний дохід з каналом, що я нічого не роблю. 25 вересня, да, я викину відео, і після того більш нічого не викладаю на цей канал. І от такий от у мене пасивний дохід. Я подивився, який тут дохід. Я поняв, що це не особо великий, мені було просто цікаво. Я чисто добив уже, і на цьому все. Бо я займаюся іншими каналами, у мене інші канали є, не один з монетизацією, вони всі англомовні, там ще на інших мовах. Там, звісно, дохід, як тут за місяць, там бува за півдня або за день. Чи можна заробляти на україномовному каналі? В принципі, що таке заробляти, якщо ви хочете, не знаю, свій лічний літак, чи там трьохітажний дом, котедж, то, <laughs> звісно, ні. Не та ніша чуть-чуть і, можливо, не та аудиторія, маю на увазі україномовна аудиторія. Треба шукати країни, де більше населення. Але якщо ви не хочете ходити на роботу, якщо вас устраює там 250 баксів в місяць заробіток, чи 500 баксів, можна, звісно, більше, але залежить від ніші, теж якісь такі нюанси є. Тому більшість заробляє не так уж і багато прям. Але ми говоримо зараз чисто про монетизацію YouTube. Звісно, ми говоримо про те, що ті, хто продвигають лічностний бренд, там в TikTok чи в Instagram, в першу чергу Instagram, то там, звісно, доход з одної реклами може бути 1000 доларів просто. У вас таких може бути інтеграцій там 4 штуки в місяць, там, да, одна інтеграція в неділю, от там 4 тисячі баксів. В принципі, отак можна заробляти. Но ми зараз говоримо конкретно про монетизацію з YouTube. Так мало заробляю, тому що нічого, в принципі, і не викладаю. Було б більше, якщо б я продовжив далі регулярно викладати відео по одній штуці в день. Тим паче, моя ніша, тут відео по одні-дві хвилини, там було 5 хвилин максимум, 10 хвилин це вау, я напрягся, називається. То, звісно, дохід був би в 2-3 рази більше. Звісно, тут було б хоча б 150 баксів, може, такий буде. Але ніколи витрачати час на цей канал, тому зараз вихідні, зима, дохід за цей місяць самий маленький в Ютубі. Інші питання, звісно, чому так. Тому виділив час на це все. Закінчимо про дохід, тому висновок такий. Якщо б я робив би далі регулярно відоси, хоча б одне відео в день по цій ніші, тут це можливо, то в мене дохід був би в рази більше. Якщо я б робив би по 2-3 ролика в день, і тут це можливо, якщо прям конкретно довбити цей канал, то 500 баксів можна заробляти, а за 500 баксів це 20 тисяч. В цілому, Можна якось та й жити. Хоча б на роботу не ходити, як мінімум. У вас вже набагато більше часу є. І на цьому каналі я робив, у мене був рекорд, 15 відео в день я робив по обучалкам по телефону, без монтажа, без нічого. Я просто вставав і сходу за один раз знімав з телефону, все, як там щось налаштувати або ще щось. Такі максимально прості ролики по обучалкам. Тому в цілому по цій ніші можна реально конкретно фігачити багато роликів там на 3, 4, 5, 6 днів вперед, на місяць вперед. Але ще раз повторюю, конкретно з цій ніші. Не з усіма нішами це виходить. Якщо ви робите влоговий канал, <laughs> де ви будете робити по 30 хвилин відоси, то, звісно, робити 5 роликів в день це супер важко. Але є такі люди, які вмудряються робити по декілька роликів, по одній годині навіть. Але це вже, я думаю, якщо робити якийсь там розбір по іншим каналам, я знаю, є такі канали, там заробили мільйони доларів на YouTube каналі. Це, ну, з України ребята всі ці і так далі. Також ще важливий момент. За скільки я дійшов до цієї монетизації. Звісно, я зразу кажу, що за год, да, за рік я дійшов до цього всього. Я зараз покажу, як це все. Де тут? Так, заходимо сюди. І так, я тут навіть відмітив 19.07. Я виклав перший ролик свій. Виходить, я створив канал, і в мене деякий час висів просто. У мене, як бачите, тут не відображаються ніякі ролики. Не знаю, чому так працює, але якийсь, коротше, глюк чи баг, на других каналах в мене щось відображається, тут ні, я не знаю. І, коротше, я робив, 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 робив. Отут я вже отримав 4000 годин для монетизації, переглядів. Але з підписниками були проблеми на цьому каналі, тому що така ніша, тут підписується супер туго, люди зайшли, подивились те, що їм конкретно потрібно, як там щось налаштувати або ще щось, і вийшли, все, їм більше нічого і не потрібно, логічно. Тому у мене на 4000 годин було всього лише 600 підписників. <laughs> І мені, я такий думаю, боже, що делать? Я вже хотів тоді вже забувати на цей канал, але думаю, так, в принципі, у мене була ціль добити до монетизації цей канал і все. В принципі, як я це зробив ось, я ще місяць з чимось добивав до монетизації. І тут ось я її отримав, там був розгляд пару днів, і, звісно, так, пішла монетизація. Тут відоси вже просто вже по накатанні довиходили деяких вже, я вже їх не робив насправді тоді, просто їх наперед наробив. І тут якась, як бачите, монетизація є. Що робити для тих, в кого така ж сама проблема, як у мене, як я її вирішив на цьому каналі. Звісно, у багатьох різні будуть якісь моментики, нюанси і так далі. Може, ця інформація для вас пригодиться. І так, як я виходив з цього? Я знав, що шорти приносять більше всього підписників, перегляди ні. Звісно, якщо що, будь питання, шорти не приносять години. Типу вони не входять в монетизацію для того, щоб їх набрати. Вони години, якщо зайти в аналітику, вони приносять години, але вони ці години не входять в монетизацію. Типу, якщо На шортах ви набрали там 10 тисяч часов переглядів, то вони не входять в монетизацію, розумієте, вам її не підключать. Там є друга критерія, це 10 мільйонів переглядів за 3 місяці з шортів. Тоді вам підключать монетизацію шортів. Такі є канали шортові, непогано заробляють в цілому, але їх треба конкретно тубасити ці відоси. Я знав, що такі відоси заходять. Я просто положив два айфона, і, типу, який швидше включиться, максимально такий на чіпись контент. Я зробив сразу три ролика з ними. І я ці шорти просто тупо перезаливав. Вони набирали у мене максимум, походу, 20 з чимось тисяч, деякі ролики з них. Рандомно, по-разному. То це, то це, то це іноді. Чаще всього з травою чомусь залітав у мене ролик, хоча вони тупо однакові максимально. Не знаю. Їх просто перезаливав. Не з Ютуба перезаливав, а вони в мене були, звісно, на робочому столі на комп'ютері, тому що з Ютуба просто не можна перезаливати, якщо що, хто не знав. Ну, коротше, їх перезаливав і ці відео видаляв. І перезаливав, перезаливав, і я так по 5-10 підписників понабивав так десь за півмісяця, да, десь так. Добив до тисячі еле-еле з цими відосами, їх перезаливав, перезаливав, бо самі відеоролики длинні, їх важко робити, довго, багато часу і дуже туго підписуються з них. А шортів шикарно підписуються, швидко їх перезаливаєш і так далі, одні ті самі відео. Саме я так виходив в свої ситуації. Звісно, багато хто виходить з ситуації, там перезаливає з інших каналів на свої канали, канали нові, або там купляють рекламу, або ще щось. Такого не робіть, у вас повинна бути своя аудиторія. Це повна фігня, коли купляють рекламу і так далі, або монетизовані канали. Коротше, такі мікронюанси розповів. Якщо, звісно, це комусь буде цікаво, я можу багато розповісти. Покажу, чи можна взагалі заробляти з YouTube каналу, наприклад, інші свої канали. І так, це інший мій канал, він англомовний, зразу кажу, тому що, ну, кому буде цікаво, звісно, чи можна заробляти з YouTube більші доходи. І саме причина того, чого я забив на той канал, тому що, наприклад, на цьому каналі в мене принаймні був максимальний дохід за день, це $900, майже $900, і саме за цей канал. У мене якби не один канал з монетизації, звісно, у мене більше $1000 було за день, і так взяв в совокупності всі канали свої. Я на нього чуть-чуть підзабив уже, як бачите, тут у мене ролики не виходять, ну і, звісно, дохід знизився у мене. В цілому, звісно, якщо взяти всі канали, то дохід уже такий нормальний, я вам скажу, в день з ютубчика. Але це у мене англомовні канали, там інші канали з іншими мовами. І це показує, що можна взагалі заробляти з Ютуба. Але це для мене тупо як робота, це не просто хобі, я там прийшов після роботи, щось там півчасика посидів, поробив. Ні, я встаю зранку і я знаю, що в мене є план, я зробив то-то, то, той ролик на той-той канал. А як, наприклад, зараз ви дивитесь цей ролик, в мене був по плану, я утром встав, я знаю, ага, треба должен зняти на цей канал цей ролик, який я відкладував там уже місяць. І чи можна заробляти з Ютуба, да, і як заробляти, і скільки я свого каналу заробляю, і з інших каналів. Да. Якщо вам буде цікавіше узнати більше про Ютуб, я не зовсім розумію, для чого це мені, але в принципі можна розказати. Вірно. Пишіть в коментарях, ну, якусь активність, типу, щоб я бачив, що це взагалі цікаво комусь чи ні. А якщо ні, то ні, окей, без проблем. В принципі, В Ютубі багато інформації про те, як робити Ютуб. Звісно, багато з неї, дуже багато такої, знаєте, сказочної, тому що люди хочуть, як <laughs> сказати, сразу мільйон доларів за день, отак. Просто я прийшов на Ютуб, де мої бабки. Звісно, є такі контент-мейкери, які на цей счет такі, ех, є халявчики, зараз ми на них заробимо баблішка, побриємо, так сказати. Ну, а ті, хто нормальні ютубери розказують про заробіток на ютубі, то, звісно, не все так радужно, як сказати, як, наприклад, на моєму цьому каналі. На цьому каналі. І ще один момент, я забув доказати, я це планував. Це те, що залежить все, звісно, ще і від аудиторії і ніші. Якщо більш ніша популярна, то, звісно, дохід більше, і якщо аудиторія більша, то населення, точніше, населення більше, то, звісно, і переглядів більше. Звісно, якщо ви там в Індії робите контент, там мільярд населення, то, звісно, навіть по узкій ніші, не знаю, там обзор на Marvel комікси, то, звісно, навіть на такій маленькій аудиторії будете заробляти кошти. Але коли у нас в Україні маленьке населення, що у нас там 40 мільйонів населення, українців, із них розмовляє українською ще менше, із них споживає контент українською ще менше, то про що ми можемо розмовляти? Тут треба брати тільки популярні ніші, тому що на якихось маленьких нішах, наприклад, оця, ну, така ниже середнього, я б сказав би. Не прям узка ніша, але така ниже середнього, менш популярна, чим інші ніші, наприклад, з іграми, то тут, звісно, важче заробляти кошти. Тому що все опирається в населення. Тому бажано розвивати канали, ще брати таку медійну частину доходу, це через свій лічний бренд. Тому там якби нормальні доходи можна заробляти. Можна в Україні жити, в принципі. А так то, звісно, важковато. Ну, на роботу можна не ходити, якщо що, сразу так, оп, на українському ютубі можна заробляти так, що не робити на роботі. Можна. Все. В принципі, всім пока.